Акцію на підтримку військовополонених, які боронили Маріуполь, провели у Кропивницькому. До події долучилося з півтисячі небайдужих. Маленька Марійка тримає фотографію двоюрідного брата. За п'ять місяців полону він надіслав рідним кілька коротких повідомлень. Втім, про його стан рідні нічого не знають.
Я хочу, щоб мого братика повернули мені додому.
Наш світлий Володька, він завжди хотів стояти на захисті своєї країни, захищати нас, захищати свою країну. Ми дуже хочемо, щоб він повернувся додому. Ми боїмося кожного дзвінка, що нам скажуть щось погане.
Нічого не відомо про місце перебування та стан здоров'я і коханого Алли. Він потрапив у полон на заводі Ілліча.
Виклали його фотографію і сказали, що він у полоні, сказали, що його не покинуть, і вже п'ять місяців пройшло і нічого. Вже п'ять місяців чекайте, і скільки можна. Потрібно обмінювати, обмінів взагалі не, немає. Оце вчора про... ну, вперше за довгий час пройшов обмін. Потрібно більше міняти.
Син Жанни Зубрицької, співорганізаторки акції, служить в полку «Азов» з дві тисячі вісімнадцятого року. Нині він в полоні в Оленівці. Востаннє надіслав родині повідомлення на початку червня. Жінка каже, такі акції необхідні, аби нагадати світу про воєнні злочини Росії та порушення ними норм Женевської конвенції.
Щоб весь світ бачив про те, що вони є. Це не казочки, це не легенда. Вони існують, ці сталеві хлопці. І кожна мати хоче, щоб їх повернули додому. І я хочу, щоб моя дитина була вдома, я теж хочу його обійняти. Кожна мати, кожна жінка, кожен батько. І ми просимо все суспільство допомогти нам повернути наших дітей.
Учасники акції сподіваються, що розголос у суспільстві допоможе їх рідним скоріше повернутися додому. Анна Гончаренко, телевізійні новини C B N.